Декларація про координацію дій у боротьбі з режимом Януковича проти диктатури за європейський вибір. Об'єднана позиція «Батьківщина», партія «Удар» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вісімнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року, у День Європи, в присутності десятки тисяч співвітчизників, які зібрались підтримати ідею вступу України до Європейського Союзу і підписання угоди про політичну асоціацію та зону вільної торгівлі з Є С, беруть на себе зобов'язання єдиною командою перемогти антиукраїнський кримінально-мафіозний режим так званої сім'ї Януковича на чергових чи дострокових виборах глави держави. Батьківщина, Удар та Свобода діятимуть разом на всіх етапах боротьби з диктатурою, в тому числі і під час виборів президента. Ми будемо узгоджувати дії на всіх етапах кампанії з обрання нового глави держави, починаючи з закону про вибори і визначення оптимальної стратегії кампанії, завершуючи спільним контролем за підрахунком голосів і встановлення справжніх результатів народного волевиявлення. Тільки узгоджені дії всіх опозиційних сил дають шанс перемогти таке зло, як чинний режим. При збереженні існуючого порядку обрання президента кожна з трьох політичних сил підтримує того кандидата від цих сил, який вийде другого туру, і кожна працюватиме на його перемогу з повною віддачею та тотальною мобілізацією власних ресурсів, навіть якщо такий кандидат і належатиме до іншої політичної сили. Якщо режим Януковича у властивий йому спосіб протисне перехід до обрання президента в один тур, Батьківщина, Удар та Свобода визначать єдиного кандидата вже в першому турі. Батьківщина, Удар та Свобода постійно координуватимуть стратегію та тактику передвиборчої кампанії, вноситимуть до них оперативні технологічні корективи у відповідності з минулою політичною ситуацією. Батьківщина, Удар та Свобода дадуть спільну оцінку і жорстко протидіятимуть тим кандидатам в президенти, які, прикриваючись опозиційністю, братимуть участь у виборах з метою розпорошити на догоду Януковичу голоси опозиційно налаштованих виборців.
Разом борючись з режимом за політичні, економічні та соціальні права громадян, «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» спільно діятимуть в парламенті та поза ним. Єдність опозиційних сил є головною запорукою перемоги над Януковичем, повернення України на європейський шлях демократичного, економічного та соціального розвитку. Друзі, я прошу перед тим, як ця декларація буде підписана, підтримати її голосуванням. Хто за, прошу підняти руку. Прошу опустити. Проти. Утримались. Одностайно прийнято. Слава Україні! І я запрошую до підписання цієї декларації лідерів фракції «Батьківщина» Арсенія Яценюка, «Удар» Віталія Кличка, «Свобода» Олега Тягнибока.
Тягнибок! Тягнибок!
Слава Україні!